Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Подарунки феї. Жила колись на світі вдова, і було в неї дві дочки. Старша дочка вилита мати вдалася. Те саме обличчя, той самий характер. Обидві були дуже грубі та злі. А молодша донька була добра, привітна та до того ж ще й красуня. Одного разу послала мати свою молодшу дочку набрати води. Біля джерела підійшла до дівчини бідна стара жінка і попросила напитися. «Пийте на здоров'я, тітонько», – сказала їй дівчина, і зачерпнула води в найчистішому місці. «Ти така добра, мила та привітна, що мені хочеться подарувати тобі що-небудь», – сказала літня жінка. Та це була не проста жінка, а фея, яка навмисне набула вигляду бідної старої. «Ось що я тобі подарую. Цього дня кожне твоє слово, яке ти промовиш, впаде з твоїх вуст квіткою або коштовним каменем», – сказала фея і зникла. Коли дівчина повернулася додому, мати стала лаяти її за те, що вона забарилася біля джерела. Довелося тоді дівчині все розповісти. Із губ її посипалися троянди і діаманти. Тоді мати захотіла, щоб і старша дочка отримала такий дар, і послала улюблену дочку до джерела. Дівчина неохоче послухалася і пішла. Ледь встигла вона підійти до джерела, як назустріч їй вийшла ошатно вдягнена дама і попросила ковток води. Це була та ж сама фея, але тільки цього разу вона набула вигляду принцеси. «Чи ж не думаєте ви, що я приволоклася сюди, щоб дати вам напитися?» – грубо відказала дівчина. «Гаразд, пийте, якщо хочете». «Одначе ти не вельми люб'язна», – сказала спокійно фея. «Ну що ж, яка послуга, така й нагорода. Від сьогодні кожне слово, яке зірветься з твоїх губ, перетвориться на змію або жабу. Прощавай». Тільки-но дівчина повернулася додому, мати кинулася їй назустріч. «Це ти, доню, ну як?» «А ось так, матінку», – буркнула у відповідь дочка, і тієї ж миті дві гадюки і дві жаби брикнули на поріг. «Ах, боже мій!» – скрикнула мати. «Та що ж це таке твориться? Звідки?» «Знаю, це твоя сестра у всьому винна». І вона кинулася на молодшу дочку з кулаками. Дівчина зі страху втекла з дому, але доля була справедлива до бідолахи. Її зустрів принц, який проїжджав неподалік. Він був так зачарований її красою, що відразу закохався і забрав дівчину до палацу, а незабаром зіграли й весілля.
Ну а старша сестра з кожним днем ставала ще бридкішою і нестерпнішою. Зрештою, навіть власна мати не витримала і прогнала її з дому. І нещасна ніде і ні в кого не змогла знайти притулку.